Ага, так ми маємо тут еротику, значить, да? Ще й гей-порно. Зашибісь. Я навіть не хочу собі уявляти, що ти його в капюшоні робив.
Уникаючи літературних вступів та всякого офіціозного лайна, перейдемо до відповіді на питання, якого біса огляд Resident Evil 6 вийшов з таким запізненням. Та відвертого геймера це мало хвилює. Він говорить про ігри коли хоче і як хоче. Тому якщо кишка не тонка, слухайте нашу балаканину. А витративши на гру більше 24 годин на усі 4 кампанії в кооперативі, нам є про що поговорити. Resident Evil 6 вийшов на консолі ще в жовтні 2012 року і отримав не найкращі відгуки в пресі та серед гравців. Справді, купити ПК-версію гри спонукала, мабуть, лише відданість серії. Натомість все виявилось не настільки туалетним. Загалом Resident Evil 6 – це історія про, не повірите, зомбі-апокаліпсис, тільки оповідатиметься вона 4 рази, щоб ви, бува, чого не пропустили. Відповідно, на вибір ми маємо 4 кампанії, які оповідають історію RE6 з різних ракурсів з унікальними дотичними подіями. Виглядає воно класно. Перша кампанія, звісно, за найпопулярнішого персонажа всесвіту Resident Evil – Леона Кеннеді, а також його нову напарницю, експресивну бабу-мужика Хелену Харпер. Найбільш яскраво Леонід Батькович проявив себе ще в четвертій частині Біохазарду, чим і запам'ятався більшості теперішніх фанів. Про його напарницю та її міні-історію ми дізнаємося по сюжету. Останній не можна назвати сильною стороною. Є поганий дядько і багато бридкого мутованого лайна. Від тормознутих зомбованих жителів до імбапотужних мудадзвонів з бензопилою, мужика з тілом біотрансформером та діда Василя з протезом на любий смак. І вони мучитимуть вас до кінця кампанії.
А ти ще досі табличку махаєш.
Не знаючи всесвіту Resident Evil, розібратись в цій каші-малаші доволі важко. Всі кампанії сприйматимуться як мікс абсурдних ситуацій, безглуздого сюжету та фейспалмів, приправлених, щоб не кривити душею, рядом позитивних особливостей. Від кампанії до кампанії два герої біжать, щось шукають чи когось вбивають. Повертаючись до Кеннеді, спробуємо розібрати його мотиви.
Вже на початку гри нас чекає неочікуваний поворот. Кеннеді валить президента, який перетворився в зомбі. Напрошується думка, чому це має дивувати і хвилювати рядового OpenBro на службі. Розроби відразу давлять на жалість прихильників серії, адже Кеннеді – особистий охоронець президента. Він рятував його доньку протягом всієї четвертої частини Resident Evil. Тому Кеннеді прийшлось пристрелити. Тобто не того Кеннеді, якого вже пристрелили, а Кеннеді, який має стріляти. Хоча Кеннеді вбив не Кеннеді, але в грі Кеннеді не президент, і він стріляє в президента, а який не той Кеннеді, в якого стріляли. Загалом така от іронія. Амбрела для нейтралізації президента та інших зівак міста вражає вірусом понад 70 тисяч людей, після чого бомбить його ядерною петардою. Відповіді на ваші питання дадуть хіба що сценаристи Capcom, ну, коли докурять свою траву. Після вступного ролика нас чекають 2D текстури
Ну, місто тут намальоване, я тобі скажу. Вашпе. Сила. Сила. На пенті малював колись.
і кілька цікавих особливостей gameplay. Спершу варто пригадати, як Леон, той, що порахував кістки ногами і руками сотні зомбі, лякається блискавки. Та не будемо троляками. Згодом перший quick-time event вселяє надію, що буде весело. І справді, це пророчі передчуття. Падаємо на дупу і... А давай на перегонки на сраці! Глянь, як Хелена гепнулась! Прикинь, котитися можна! Обана! В неї сіськи трусяться! Тепер ви розумієте, чому на проходження пішло 24 години.
На дупу пойде.
<laughs> На як слимак лізе. <laughs> Що це таке? <laughs> На перешкода вважай.
Зазвичай гру роблять цікавою три критерії – сюжет, gameplay і, що важливо, деталі. З першим вийшло так собі, тому RE виїжджає на двох інших. Здавалося б, дрібниця, коли Леон спотикається через зомбі, але такий дрібний аспект робить гру живою, героя відчуваєш краще. Стріляти зомбі цікаво, а ще крутіше виконати якийсь мега крутий фаталіті, ламаючи хребет мертвяку в трьох місцях. Прийомів, дякувати Богу, достатньо. Сюжет. Ми відхилились від сюжету. Аналогічна думка згодом з'являється і в момент проходження, чаптері так в другому чи третьому. Хто ж така Хелена і що вона робить поруч з Леоном? Згодом таких питань буде багато. Так чи інакше, чи не кожна кампанія зводиться до пошуків винуватців та банальної помсти. Гра продовжується у такому ж дусі, що й на початку, тільки в більших масштабах, допоки цікава ситуація не змінюється чимось настільки ідіотичним, що слова не підбереш. І все в оточенні текстур, що були позичені, мабуть, ще з першого Resident Evil.
То студенти, знаєш, типу сонні йдуть. <laughs>
Перша пара.
З пари, знаєш. Коротше, він пішов до тебе, я не знаю. Коротше, то <laughs> навіть нема що з ним розбиратися. Я собі побігаю, може щось знайду.
О, там викладач.
Легко, точка. <laughs> Бідося. Диви, він швидше повзає, ніж ходить.
Загалом над новою частиною трудились мало не всі підрозділи Capcom, тому фінальний результат вийшов таким неоднозначним. На ділі хтось справився, хтось ні. Відповідно, цей мікс зліпили в одну гру. Схоже, було неправильним ходом залучати до проекту осіб, які раніше з ним справу не мали, так як якість гри в результаті залишає бажати кращого. Кампанія за Кеннеді вважається найцікавішою. Це пов'язано з тим, що витримана вона в стилі четвертої частини. Однак нагадує хорор з увімкненим світлом та Бенні Хілом в ролі головного злодія. З середини тої чи іншої кампанії зустрічається якийсь мега крутий бос, який мутує сотню, ні, тисячу разів, і якого вбити здається нереально. Переслідуватиме він вас до фінальних титрів.
You take care of her. Leave any hostiles to me.
What the fuck is that? Double... <laughs> Як ти быстро бігаєш? Was it? А прыжок зроби. Я на прыжок не робить. А ви прыжку можеш зробити?
М-м.
Я не можу. Ой, я не буду просто. Та вже переставай, блядь. Друга кампанія за Кріса Редфілда. Мабуть, не варто наголошувати, що саме цей персонаж з'явився у першій частині культової серії. За характером та поведінкою повна протилежність Леона. Хоч насправді це Кеннеді задумувався альтернативою цьому персонажу. Кріс людина військова, зброєю знайома, тому ігровий процес за нього більше нагадує шутер та по духу близький до п'ятої частини. Що відразу ще згодом виносить мозок, це те, що цю кампанію нам показують у вигляді спогадів Кріса за допомогою флешбеків. Тут розробникам варто віддати належне, стиль гри міняється, улюблені добивання залишаються і абсолютно нові зомбі з'являються. Відповідно, і поведінка у них інша, і вбивати їх слід по-іншому. Відстрелена рука чергового зомбака мутує на ходу у щит чи велетенську клішню. Хочете уповільнити ворога, стріляючи йому по ногам? Хе-хе, не тут то було. Замість них він відростить собі або крила і тепер зможе літати, або гігантські ноги на кшталт коника-стрибунця. Наркомани в шокові, ми також.
Сюжет. Погравши ще кілька годин, знову згадуємо, що він тут є. В цій кампанії відкриваються деякі нові геймплейні особливості, такі як управління автомобілем, але краще б вони б не з'являлись. Знову черговий мегазомбі, знову виливай тонни свинцю до кінця гри.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Take a night every day and night. I take your wings and fly away. I believe, I believe, I believe, I believe. Куди ви ходите? Моя зупинка.
Джейк та Шері – цікава парочка та доволі непоганий хід для третьої кампанії. Джейк – син сумнозвісного Вескера, головного антагоніста п'ятої частини, творця вірусу Ураборос. Це, у свою чергу, породжує низку наслідків. Кров Джека особлива. Шері – дівчина, котру врятував Леон Кеннеді в другій частині разом з Адою Вонг. Хоча в четвертій він також її рятував. Double Rescue! Сюжет цієї кампанії доволі простий. Шері Біркіт: «Мені потрібна твоя кров!» Джейк Міллер: «А мені потрібні 50 мільйонів баксів!» Тут же вуйко з протезами надокучуватиме вам вже з перших хвилин гри. Йому в цьому плані позаздрить Немезіс Ті, або ж просто проект Немезіс, якщо пам'ятаєте такого.
Це було, я реву.
Ада Вонг – незмінна супутниця Леона Кеннеді. Щось їх там єднає. Її приваблює його зачіска, а його... Його те, що й мене. Ніколи до кінця не зрозумілі ні її мотиви, ні позиція. Таємний агент у прекрасній формі. Ага, сюжет. А там був сюжет? На Вікіпедії кажуть, що її кампанія поставить всі крапки над «і». Отож, Resident Evil 6 вийшов не тим, чого очікував фанат. Шостий Резидент – це як той дід Степан. Вроді і є що показати, та воно слабке, недолуге і вже нікого не вразить. Слабенький сюжет не викликає бажання за ним слідкувати. Ігрові об'єкти без текстур графікою не назвеш. Атмосфера хорору була лише в trailer, а режисура сцен годиться лише на індійський треш. Єдине, що рятує Resident Evil від гільйотини, це кооператив і gameplay. Друг-жартівник на зв'язку завжди влучно прокоментує ту чи іншу сцену, перетворивши гру в комедійне проходження шутеру від третьої особи. Саме так проходила гру наша редакція. Після чого текст писали, стрімили та монтували HubaBuba та AvengeRofDevil, озвучував HubaBuba, звук обробляв Keshamax.
Озвучував HubaBuba. Писали текст, стрімили.
<laughs>